триста третій день в Канаді, одинадцяте нуль четверте двадцять четверте. Сьогодні четвер, сьогодні четвер, я сьогодні виспався. Зранку встав, зібрався і поїхав на роботу. Все стандартно. Приїхав я на роботу, я ще взяв recycling, взяв сміття, е- картонки, там всяке таке от, і пляшки. Я пляшки викидаю на роботу, бо потім ми здаємо і йдемо до ті гроші в ресторан. Там пляшок небагато. І дивлюсь, винесли пилосос. Я його ще не перевіряв. Пилосос, е, такий великий пилосос, е, теж на дві, на дві, на два контейнера. В одному заливаєш воду, він пшикає, щіткає і він типу пилососить. Ну, побачимо, що це. Коврочист такий великий. Ну, сподіваюся, він працює. Я його поставив зразу, від, відклав там і не перевіряв. Сьогодні додому його не брав. Сьогодні я додому його не брав і пішов, що? Пішов до себе на четвертий, зробив собі кави, зранку попив кави, прийшов Алекс, посиділи ми. Пішли, оглянули технічні приміщення, все як має бути. Вчора він був один, виконував в основному заявки. Заявки, одна людина, і там досить роботи, тим більше він не дуже, не дуже довго працює, все от пробував сам, але справився, молодець. Якраз добре, що він сам попрацював, Чак бачить, що він працює добре, нема проблем, нема проблем, нема що видумувати. От і ми теж до обіду виконували всякі заявки, туди-сюди, що ми там робили? Вчора він не зміг поремонтувати. У нас такі навісні мікрохвильовки над плитою, вони з витяжкою. І як включаєш витяжку, там щось тарабанить. І вони мені неправильно вчора пояснили. Сем мені каже, там вентиляції. Я думав, вентиляції. Вентиля... Система вентилювання повітря в квартирі. От там проблема, бо там є величезний мотор, і він там щось всередині може якась лопасть стукати, а воно віддає в другій кінці кімнати. Я приходжу, а це іменно в мікрохвильовці. О, мені зразу легше стало, я вже знаю, що там є. Знімаєш мікрохвильовку, треба все познімати. Там такий клапан є, флепер. Включаєш мікрохвильовку, витяжку, і він відкривається. Виключаєш, закривається, щоб просто не дуло всередину повітря і все. Він там зачіпався, ми це зремонтували. І нічого більш такого. Ага, було ще одне, замок. Замок не закривався. І ми його розібрали, почистили, поміняли батарейки, і Алі потім переналаштував його, і все нормально. До обіду ми робили. Потім пообідали. Сем прибіг, каже, я сьогодні без обіду. Сьогодні йду на, на годину швидше, в четвертій йду додому. Добре, і всім розхвалився. Алекс прийшов, він йому теж каже, ти знаєш, я сьогодні в четвертій додому. Бо Чак каже, сьогодні без обіду, нема часу, їж там скоренько йде. А він каже, ні, мені треба моя година обіду. І ми, коли збирались в начальство, зразу нам сказали, якщо ви працюєте без обіду, маєте півтора години овертайм, або ну, додаєте в кінці місяця, і ми вам оплачуємо, або берете вихідний. От і все. Правильно зробив, ну а що? Скоренько поїв і побіг.
Після обіду я вирішив помалювати квартири. Алекс закінчив дві квартири в Tower A. Ну, вони вже були закінчені. Він вже помалював вчора, ще сьогодні хотів двері раз підмалювати, але нормально. Ми двері відреставрували нормально, пробиті. Е, закрили, викреслили. Ще одну він помалював, а я за той час щось інше робив. Там і garbage chute поміняли мотор, бо був поломаний, такі от дрібні речі. Я от ходив по заявкам. Там навіть графіті якесь було на вулиці. Пішов, я змив. Думаю, малювання — це саме просте. Сама прикольна робота — то це от прийшов в квартиру, включив собі на телефоні музику і малюєш. Я кажу: "Алекс, де малює, я буду тими дурницями займатися". Там в спортзалі вікно хтось відкрив, нема ручки, я пішов закрив, там стіл треба було зремонтувати, але там вечірка, переніс на завтра, дзвонить до мене з офісу чувак, там треба позакривати деякі заявки, що в нас там з холодильником, давним-давно заявка відкрита, ніхто не закриває, а хтось забув. Сам він поставив, я думаю, що він поставив ті полички, бо вони приїхали давним-давно, і він їх мав, і я думаю, що він їх замінив. <coughs> Але не закрив заявку. Ну, я взнав, закрив такі от дрібниці. Е, забрали в мене час. Алекс пішов потім Tower B малювати, а я далі бігав. Там smoke детектор поміняв батарейку, там е, повідли, повідривали лампочки в нас такі пластикові дешеві і алюмінієвий ободок. Ті ободки попадали. В одній квартирі три штуки впало. Я думаю, що там жили індуси, вони люблять двадцять п'ять температуру, може, ну як вони повідпадали в одній квартирі всі, то питання. Ну, я їх засиліконив, отакі от попідробляв, щоб все позакривати. Завтра в нас ще лишається одна квартира на малювання, теж Алексу дам, нехай собі малює потихеньку. Руку набиває, теж на малюванні, нема проблем. Він теж в одній квартирі малював. Було багато дірок в стінах, ми їх позашпакльовували, і промаркували, і він е, зашліфував в одній кварт... кімнаті і почав малювати. Зашліфував в іншій і почав малювати. Ні, зайшов, кажу, зашліфував все. Ти тримаєш губку в руках, шліфувальний папір, зашліфував все, пилюка, час не тратиш, то що фарбу ставиш, береш, шліфуєш, прибираєш. Ні-ні-ні. Зашліфував все і все і помалював. Легенько, і вийшли з квартири. На друге, ну, потихеньку рука наб'ється, буде малювати дуже добре, він так малює добре. От, і помалює, що завтра ту квартиру. Цього місяця в нас багато з'їжджає людей. От, і таке от. По роботі багато сьогодні. Ну, робочий день у нас пройшов класно. Я собі потім ще випив молочка протеїнового з е, pre-workout порошком і пішов тренажерний. Нарешті я пішов тренажерний сьогодні. Ну, я ще повністю не виздоровів, чую, що горло першить, така от якась фігня незрозуміла, але набагато легше себе чую, і тренажерний треба було піти. Я пішов сьогодні, нікого не було, зняв відео, скинув в Телеграм. Класно, позаймався, зробив всі вправи. На груди було важко, важко, а я вагу не збавляв, зробив з тою вагою, якою я роблю. Всі вправи зробив, все як має бути, важкувато пішло, але зробив.
Е, бігати не бігав, бо я вчора, забув сказати, я вчора на велотренажері в себе тут вдома їздив. У мене ж велотренажер є, я п'ятнадцять хвилин покрутив педалі, вимучився конкретно, але мені сподобалось. <laughs> Завтра, напевно, що знову буду. О, на прес. Я от на цьому крузі вже от два рази, два підходи зробив, ще зараз третій треба зробити. І чай собі зробив. Тепленького чаю і спадки. Після тренажерного, я думаю, машиною не їду, не хочеться, завтра поїду. Перейшовся, дуже гарна погода, тепло на вулиці. Паркота, люди в шортах ходять. Ну тут реально сухий клімат, можна ходити в шортах, можна ходити в шубі, одинаково. І не жарко, і не холодно, сухо просто, сухий клімат. Класно. І що, прийшов додому, по, повечеряв смачно, що я їв рис, плов, плов зробив собі. Помідорчики, фрукти забув. У мене фрукти в одному, у мене тут два холодильника, в одному я забув фрукти. У мене просто зверху стоять яблука, грушки, а вже були почищені в іншому. Е, сьогодні викинув смітник. <laughs> От таке от. Та й все. Та й все. Треба відпочивати. Десята година доходить. Не буду затягувати. Ще щось мав розказати, але забув. Перестав шпаргалки писати. Треба писати для себе шпаргалки. Так що все, па-па.